Він мріє, щоб у нього виросли ріжки. Так, бо ріжки ростуть тільки у дорослих оленів. А якщо я стану дорослим, то чарівний дідусь візьме мене у свої помічники.
Різдвяна історія Малого театру маріонеток «Що сталося з Оленятком», яка до війни збирала аншлаги у будинку актора, нині продовжує захоплювати дітей і дарувати їм радість спілкування з казкою. Цього разу акторка театру Таїсія Акжитова грала для дітей працівників Каразінського університету на імпровізованій сцені в Єрмілов-центрі, одному з небагатьох безпечних нині місць Харкова. Паралельно на інших локаціях цього дня відбувалося не менш казкове спілкування з класичною музикою від студентського симфонічного оркестру Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського під керівництвом диригентів Анастасії Шнирьової та Юрія Дяченка. А ще цього дня лунали колядки і було багато іншої надихаючої живої музики, якої так не вистачає нині харків'янам. Це театральне музичне дійство – важливий подарунок для юних харків'ян та їхніх батьків до Дня Святого Миколая. Як зазначила ректор вишу Тетяна Кагановська, навіть у цей нелегкий для країни час важливо докладати зусиль, аби діти могли посміхатися, радіти та вірити у сили добра і, звісно, мріяти.
Головне у нас бажання у всіх однакове. Ми бажаємо перемоги і миру в нашому домі. Ми бажаємо щастя нашим дітям. Ми бажаємо, щоб наші діти жили в щасливій незалежній Україні.
Тому мені хочеться побажати нашим маленьким діткам мріяти, обов'язково жити і радіти життю, обов'язково будувати свої плани, тому що у вас обов'язково все вийде. Ви сильні, ви чудові і ви неперевершені. А ще мені хочеться від імені батьків подякувати вам, тому що ви, може, самі того і не розумієте, але ви робите нас сильними. Саме заради вас ми тримаємось ці вже півтора, навіть більше року війни. І ми обов'язково переможемо.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.